Вітаю у світі Hygge! Сьогодні ми зробимо відеоогляд рушникосушарки Greenwich від торгової марки Hygge Family, і я поясню, чому вона потрібна саме тобі. Зараз в мене в руках Greenwich розміром сімсот сімдесят на п'ятсот тридцять міліметрів, але він доступний в трьох типорозмірах: п'ятсот сімдесят на чотириста тридцять, сімсот сімдесят на п'ятсот тридцять і тисяча сто сімдесят на п'ятсот тридцять міліметрів. Це пасуватиме будь-якій ванній кімнаті, будь-якого розміру і будь-якій родині. Дизайн рушникосушарки Hygge Family простий і зрозумілий. Е, круглі стійки, круглі ребра, але від звичайної рушникосушарки її відрізняє збільшена кількість ребер, що підвищує її потужність та допомагає висушувати ще більше речей. Модель Greenwich – це стильне доповнення вашого інтер'єру. Вона може бути виконана в чорному і білому кольорах, що доповнить будь-який стиль ванної кімнати. Покриття абсолютно надійне і забезпечить вам легкий догляд за рушникосушаркою та слугуватиме багато років. Рушникосушарка Greenwich, як і всі рушникосушарки торгової марки Hygge Family, обладнана інноваційним таймером-регулятором, який дозволяє регулювати час та температуру нагріву і використовувати рушникосушарку саме тоді, коли це потрібно саме вам. А завдяки вбудованому режиму EcoMode можна зекономити ще більше електроенергії. Кожну рушникосушарку Hygge Family можна підключити з правого або лівого боку. Це забезпечується інноваційним конектором, який дозволяє це зробити. Обирати сторону монтажу можна одразу під час встановлення. Вам необхідно просто приєднати дріт. А щоб розетка і зайві кабелі не псували інтер'єр вашої ванної кімнати, усі рушникосушарки Hygge Family комплектуються аксесуаром прихованого підключення. Рушникосушарки Hygge Family прості в монтажі і комплектуються детальною інструкцією щодо встановлення. Рушникосушарка Greenwich від торгової марки Hygge Family має ступінь захисту від пилу і вологи за стандартом ай пі сорок чотири. Це ідеально підійде для ванної кімнати і убезпечить вас і вашу родину від небезпеки. Як і усі рушникосушарки Hygge Family, Greenwich проходить всі етапи перевірки і відповідає високим британським стандартам якості. Замовляйте надійні та безпечні рушникосушарки на нашому офіційному сайті або в широкій партнерській мережі по всій Україні. Наповніть свій дім затишком.